Шановні громадяни, добрий день вам! Слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати, Господь Ісус Христос любить вас. Він віддав своє життя, прийшов на цю землю, тому що така велика Божа любов. Він не бажає смерті грішників, але Він хоче, щоб всі люди прийшли до пізнання істини. І як в Біблії написано, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Тому, люди, прийдіть до Бога сьогодні. Для вас є добрий час, двері спасіння відкриті. Господь Він сьогодні кличе вас, щоб ви, схилившись перед Ним в молитві покаяння, звернулися до Нього, і Він дарує вам життя, Він простить ваші гріхи, Він зніме всякий гріховний тягар з вашої душі. Ми живемо у дуже важке, непросте время. Біблія відкриває, що це є останній час. Всі признаки, які відбуваються на цій планеті, вони свідетельствують про те, що останній час. Скоро прихід Ісуса Христа. Він прийде для того, щоб забрати свою церкву від цієї землі. А земля і всі діла на ній згорять. Так написано в Біблії. А церква Ісуса Христа, вона буде підхоплена на небеса. Треба вам поспішити війти в число Церкви Христової. Покайтеся, прийдіть до Бога, помоліться до Нього, і Він вас благословить. Він хоче дарувати вам життя, нове життя, вічне життя. Людина живе на цій землі, дбає про земне, про временне, про проходяще. Але ж людина вічно на землі жити не буде. В Біблії сказано сімдесят, при більшій крепості вісімдесят років людина проживає, а потім помирає. І кому достанеться все те, що ти копив на цій землі, все те, що ти собирав, на що роки свого життя витрачав. Кому це все достанеться?
А чого ти не думаєш про свою безсмертну душу, дорога людина? Задумайся, де буде твоя душа, коли фізично тіло закопають у землю? Душа буде відповідати на Божому суді. Якщо ти покаявся, з Богом примирився, то ти не будеш відповідати за свої гріхи, тому що Син Божий на себе взяв вину за наші гріхи. Він постраждав, Він поніс на собі наше наказання. Він прийняв смерть на себе за наші гріхи. І на третій день Він воскрес із мертвих. Хто приймає Ісуса Христа, тим прощаються гріхи. А хто не приймає Ісуса Христа, на тих залишаються гріхи. Люди, покайтеся, прийдіть до Сина Божого, і Він дарує вам життя, життя з подостатком. Він для вас небо приготував, вічні оселі раю. Але щоб туди війти, треба, щоб були прощені гріхи. Людина не зможе заробити Царство Боже, купити його за гроші, тільки приймаючи Сина Божого, Ісуса Христа, людина звільняється з гріховного рабства. Можливо, ви про себе подумаєте, що ви не є грішні. То, люди дорогі, гріх він не в тому полягає, що людина робить якісь погані поступки. Гріх полягає в тому, що людина відкидає Бога, не приймає Бога і має в собі оту гріховну і спорчену природу. І ця природа, вона є гріховна в людині. Прийдіть до Ісуса Христа, покайтеся. Він поміняє вашу природу, ваше серце. Він дасть вам духовне народження, запише ваше ім'я в книгу життя і пошле вам свій мир, який превише людського розуму. Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.